По итогам мого інкубірування тринадцяти яєць після куриці, яка сиділа чотирнадцять днів, вилупилось усе вже три, троє суток їм. Двоє, оце що поменше, ага, клювчиком балакає. То це вилупилось перше, воно старше на часов дванадцять від того другого жовтенького. Те жовтеньке вилупилося, коротше, це вилуплялося дванадцять часов. А то й більше, мабуть, коротше, з утра почало налущуватися, а вилупилося десь, мабуть, часов у дванадцять, і то вже я йому допомагала трошечки. А цей? А цей за десять хвилин вилупився. Сам по собі молодець. Ну, воно й видно, він живіший, він крупніший. Це йому вже троє суток. Він більше гуляє, і того скубе. О. Ну і пройшло, ці вилупились на двадцять другий день. І вже двадцять п'ятий день, ось ще одне, різкості немає, щоб його показати. Ну, в общем, воно живеньке, воно, воно, бачите, воно ходить все, ну, тільки ще слабесеньке, бо воно тільки вилупилося. Остальні яйця, коротше, сьогодні так жалко, що тільки що оставила одне яйце, воно кричало. Ну, якби я знала, що воно не може пробити скорлупу, що воно настільки, коротше, ну, в общем, в коробці, я вам скажу, можна, ну це треба над ними стоять день і ніч. День і ніч стоять, перевертать, коротше, всяку... Ой, ну, проще, чесно сказати, взяти оті сто гривень і піти той десяток, ну, хай на сто гривень ти десяток не купиш, ну, хай двісті гривень взяти. Як я оце за дві неділі, чи скільки, чотирнадцять днів їм було, зараз двадцять п'ять, за десять днів, за одинадцять, що я їх ще долуплювала, оце три штучки. Я накрутила стільки світу, що якраз за ті кошти я могла б купити той десяток е, тих курчат, і все було б хорошо. Просто було жалко, що куриця, якщо з нуля починати, не буду починати. Лучше піду куплю е, цей. Бо жалко було, що куриця сиділа, і вони були всі живенькі. І ось ось зараз я пішла, їх всі викинула, розлупила. Тухлих нема, кругом є зародиші. Є зародиші, які проклюнулися. Вчора, кстати, два яйця стукало. О, сьогодні одне орало із них. І, коротше, всі дооралися отам на мусорнику. А в остальних яйцях теж, ну, коротше, з тринадцяти це виходить тільки три, десять яєць я викинула. То виходить, що вам сказати, кругом є зародиші, тільки кожен помер на своїй стадії. На якойсь, ну, хтось крупніший, такий перед вилупом, хтось трошечки, може, менший. Ну, в общем, вони, а оцей це останній, зараз я його виняла, пішла, розбила, він клювчик випустив, він же ж орав уже, випустив, бідний, він повністю, у нього навіть желток затягнутий. Він не змог пробити ту скорлупу, наскільки вже двадцять п'ятий день, ну, понятно, що стільки, Зародиші не живуть. Так що, в общем, не рекомендую з нуля починати у коробки. Отак. Короче, це мій отчет.